Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. У мене на столі знаходяться чотири фарфорових предмета. Я думаю, що знавці фарфору зрозуміли, якому підприємству вони належать. Відразу скажу, що це Коростенському фарфоровому заводу. Ви знаєте, я довгий період часу задумувалась, вивчаючи клейма різних підприємств, чому ж е, е, перші клейма даного підприємства датовані тисяча дев'ятсот тридцятим роком. А потім, вивчаючи, наприклад, монографію Ольги Школьної, я зрозуміла, що, по-перше, дане підприємство, воно було е, створене, ну, різна інформація. Одні пишуть, що тисяча дев'ятсот другий, інші тисяча дев'ятсот четвертий роки. Будемо вважати, що саме такий період часу. І підприємство дане було замислене для того, щоб виготовляти білизну, яку потім направляти на фарфорові підприємства Західної Європи, в тому числі в Польщу або в ту ж саму Росію, де уже на їхніх підприємствах дані вироби або розписували ручним розписом, або, наприклад, деколью оздоблювали і направляли уже для кінцевого споживача. І в такий спосіб підприємство дане досить таки успішно існувало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, до початку Першої світової війни. Після того, як вона розпочалася, воно було зруйноване. І врешті-решт, що тільки на території не було даного підприємства. Там є різні якісь казарми і склади, Бог знає що. Після цього починається революція в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Власник втікає, підприємство взагалі незрозуміло кому належить, користується їм кому тільки заманеться. І тільки після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року воно більш-менш починає восстанавлюватися і випускати окремі посудні предмети, а також ізоляційний фарфор. На цьому зупинюсь і перейдемо до огляду першого предмету, який знаходиться на моєму столі. Це ось така супниця. Хочу сказати, що взагалі я не колекціоную супниць. По-перше, вони громісткі, по-друге, для мене вони не цікаві, по-третє, у мене є декілька столових предметів саме даного підприємства, які я придбала, якими я користуюся досить таки нормально, в складі яких є супниці. По-друге, я і не дуже супницею користуюся кожен день, а такі чудові речі, як посуду, столовий посуд Коростенського заводу, я мала можливість придбати, оскільки уродженка Житомирської області часто приїжджала до батьків в місто Житомир, де був фірменний магазин Коростенського фарфорового заводу, і я мала можливість придбати чудові речі даного підприємства, якими я і користуюся по сьогодні. Так от, чим же цікавий оцей, е, ця супничка? По-перше, відразу скажу, що ця форма називається чеська, зверніть увагу. По-друге, це вже антикваріат, оскільки йому біля ста років. По-третє, він цікавий ще й тим, що е, жодних сколів, жодних тріщин, жодних реставрацій на ньому немає, щоб в такому вигляді цей предмет е, дійшов до нас, це дійсно велике щастя, тому що це, можна сказати, вже рідкість. Е, оглянемо його, бачимо на чудову таку декольку, рожево-сині кольори задіяні. І деколь така досить таки обширна, як ми бачимо, і по кришці, і по низу супнички вона однакова, вона однакова з обох боків, як самої супниці, так і кришки. І тут є невеличке підрисовка ручна, це оцих квіточок в вигляді цяточок, я вже перевірила, це дійсно ручний розпис. Бачимо, які такі красиві ручки у неї, відсутність е, такої ямки для черпачка тут немає. От, і е, я вже сказала, що я придбала тільки із-за клейма. Подивимося на клеймо. Тут має місце ось таке клеймо. Бачимо е, К Ф З, Фарфоров завод, українською мовою, місто Коростень. І цифра три, не знаю, що це, група складності, чи може щось інше. Ну, ось я вам показала. І якщо ось в мене на столі є така книжка, де є всі клейма даного підприємства. І, як я вже зазначила вище, що перші датовані тисяча дев'ятсот тридцятим роком. І ось це клеймо, саме, як я вам показала на моїй супничці. Бачите? Ось такий чудовий предмет є в моїй колекції. І так, продовжимо далі.
Е, в середині двадцятих років, як я вже сказала, почали випускатися перші посудні одиночні вироби даним підпри-, даного підприємства. І було, м, ч-, е, велике замовлення на виготовлення ізоляційного фарфору. Е, воно було досить таки успішне, але Росія потім відібрала його. І знову на підприємство задумалися, як же все ж таки, е, е, існувати, м, е, даному заводу. Тому вирішили, е, роб-, зробити акцент на те, щоб випускати окремі, е, предмети столового посуду. І от тоді і вперше з'явилася на підприємстві, е, така спеціальність, як художника, до цього не було, почали готуватися кадри, і продукція, хоч і невеликими партіями, але цікава продукція того періоду почала випускатися, але так сталося, що почалася Друга світова війна, німці підприємство, е, м, знищили, і, е, після війни почалось відновлення, і перші вироби, які почали випускатися на даному підприємстві, були датовані першим травнем тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ці вироби досить таки цікаві, і ось ми бачимо, дивіться, це міні, оцей соусничок, це міні-су-, е, аналог тієї міні-супнички, форми міні-супнички, яке до цього я вам показувала. Дивіться, яка красота. От такі вироби мені дуже і дуже подобаються. І вони притаманні саме, е, Коростенському фарфоровому заводу. До речі, я не бачила їх, е, е, на інших фарфорових підприємствах. Ця форма називається чеська, вона модифікована була від, ем, форми, розробленої і задіяної на чеських підприємствах, і адаптована під, е, вироби на інших фарфорових підприємствах, е, українських пі-, фарфорових підприємствах. Значить, звертаю увагу, ось в мене є книжка Ольги Школьної, тут ось є, ось, наприклад, е, перед цим я вам показувала, як я назвала супниця, це називається ваза для супу, період сорок восьмий п'ятдесятий роки, ви, е, розписала її Коцюбинська, Людмила Коцюбинська, Коростенський фарфоровий завод, форма чеська, адаптована для випуску українських підприємств, фарфор розпис, позолота, збірка музею Коростенського фарфорового заводу. Далі я вам покажу, у мене, наприклад, е, е, в цій книзі, зараз, от Ольга Школьна публікувала ось таку фотографію. Е, художниці і роздільниці Коростенського фарфорового заводу Голубчик, Квятковська за розписом посуду чеського фасону, е, фотоархів. Значить, бачимо, саме ось така форма і супничок, і соусників от розписується даними робітни-, робітницями фарфорового підприємства. Так.
Будемо оглядати оцю чудову річ. По-перше, мало того, що красивенна форма. По-друге, вона досить і досить красива, дуже тонка фарфорова маса. Ви відчуваєте, який дзвін. У мене він в досить гарному колекційному стані. Багато позолоти, позолота є. Подивіться, на кришечці, по краю кришечці, посередині кришечці, ручечка також оздоблена позолотою. Те ж саме має місце і безпосередньо на соусницю. Позолотою оздоблені цікаві ручки по кромці, поверху, понизу іде руч, оздоблення золотою стрічкою, штамп у вигляді золотого листочка, а оце ручний розпис. І якщо оглянути, то ми маємо ось таке стареньке клеймо Коростенського фарфорового заводу, перший сорт, шоста група складності, і воно ставилось починаючи з п'ятдесятих, з кінця п'ятдесятих років на даному підприємстві. І я так думаю, що це входило, цей соусник входив в сервіз. Це не одиночний предмет, про що свідчить інформація з денця даного, даного виробу. Такої ж форми соусник ось у мене є уже в такому е, оздобленні. Це не ручний розпис, це деколь, е, однакова з переду і ззаду даної супниці. Е, відсутнє будь-яке оздоблення поверху кришки, є тільки невелика золота стрічка понизу е, по, з позолотою оздоблення, а також по ручках. Е, до речі, ось така деколь часто зустрічалася в оздобленні як тарілок, так і окремих предметів столового іншого посуду даного фарфорового підприємства. Якщо звернути увагу ось на клеймо, це також має місце уже пізніше клеймо, воно ставилося з кінця шістдесятих і до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І, як ми бачимо, це не одиничний предмет. Одиничним предметом являється ось цей соусничок. Я його вже вам показувала раніше. В своєму огляді я його привезла з барахолки Закарпаття, повна відсутність позолоти, красива деколь у вигляді буску. Бачимо по кришки спереду, ззаду даного соусничка. І, як я вже сказала, оце одиночний предмет. Клеймо, починаючи з шістдесятих років, у вигляді букви К, четверта група складності, і бачимо всього-навсього шістдесят вісім копійок.
Ось такий на сьогодні був огляд. А в слідуючому відео я продовжу розказувати цікаву інформацію про вироби даного фарфорового підприємства. На сьогодні все. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, не полінуйтеся, прокоментуйте, підтримайте мій молодий канал і, звичайно ж, підписуйтесь. Всім бажаю миру, щастя та добра. До нових зустрічей на каналі.